Лиш їсть, скромного ж нічого. Охляла, бідна, схудла до знемоги. А сир лежить. Поглянеш, сміхота, засох, поцвів, вже чимось тхне від нього. Вороні ж хоч би що, ані телень. Кінець кінцем настав жаданий день. Схопила сир, дзьобнула. Дивна штука, не кришиться, твердий, як каменюка, немов лукавий клав його під прес. Ворона зла, бо нічим розговітись, тримає в дзьобі свій делікатес. Аж тут лисиця виткнулась звідкись і мовить, звівши очі до небес: «Голубонько, Христос воскрес! Про тебе ходить чутка в нашім борі, що ти співаєш у церковнім хорі. Я ж, ну, страх люблю божественні пісні. Вони такі душевні, чарівні. Молю тебе, співачка незрівнянна, утіш мене своїм меццо-сопрано. Псалом якийсь чи пісню заспівай. Ну, я чекаю. Любонько, давай. Ворона вниз поглянула спроквола, розкрила рота й видала вокал. Сир випав з дзьобу, полетів додолу і вбив руду лисицю наповал.
На сцену приглашается Артур Бекерей, «Заячья математика».